Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
На півдні Одещини проводять капремонт зрошувальних систем. Продуктові набори, предмети гігієни та найнеобхідніший одяг. Волонтери селища Таїрове збирають допомогу для переселенців. Мисливці за шахедами. В Одесі презентували поштову марку, присвячену одеським прикордонникам.
Цей меліоративний канал зрошувальної системи був у земляному руслі. Зараз екскаватори риють землю, аби облицювати його плитами уздовж майже трьох кілометрів.
Працюємо з шостої ранку. Нелегко, але приходиться. Ми її е, капітально реконструюємо.
Село Нагірне Ренійської О Т Г потрапило під регіональну програму «Аграрна Одещина». Через заміну трубопроводу очікують зменшення втрати води по системі, пояснює керівник Державного агентства з розвитку меліорації Тарас Кот.
Це дасть можливість сільгоспвиробникам збільшувати площу, оскільки буде збільшена пропускна способність каналу. І також це вплине на вартість подачі води. Безпосередньо по нагірнянській зрошувальній системі вона впаде, оскільки ми витратимо менше коштів на електроенергію. Для регіону Бессарабії зрошення в сільському господарстві – це, в принципі, питання життя.
Чиновник каже, зрошувальні системи закладалися ще за радянських часів, тож прийшли в непридатність. У дві тисячі двадцять першому році в Україні було шістсот тисяч гектар зрошувальних земель. У дві тисячі двадцять третьому році ця частка скоротилася до ста тридцяти восьми тисяч гектар.
В зоні обслуговування Болградського міжрайонного управління водогосподарства двадцять дві тисячі гектарів. На даний час по М К Нагірному у нас п'ять тисяч гектарів зрошеної землі. Використовується процентів п'ятнадцять до двадцяти, то есть где-то там тисяча-тисяча двісті гектарів.
Відповідати за систему зрошення будуть водокористувачі. На цьому полі у підприємця Сергія рапсом засіяно тисячу гектарів. В майбутньому, каже, планує розширити діяльність завдяки зрошуванню ще принаймні на п'ятсот гектарах. Тож придбав і спеціальне дощувальне устаткування.
Вот э, наши сходы рапса. Это э, ну, с помощью орошения, то есть сделали все, работает отлично. Агрегат фронтального действия, то есть он двигается по, по, вдоль всего поля, двигается на постоянной основе, есть электричество подводится в связи с тем, что у нас э, край рискованного земледелия, то есть э, редко осадки бывают.
Нам это очень помогает, орошение.
Одеська область – це сьогодні пілотний проект у всій Україні, перший, до речі, який саме спрямований на відновлення зрошуваних систем, реконструкції, модернізації та е, проведення таких ремонтних робіт. Кошти виділялися з е, обласного бюджету, з державного бюджету.
Наразі на півдні Одеської області триває капітальний ремонт та реконструкція трьох зрошувальних систем – Ташбунарської, Ізмаїльської та Нагірнянської. Загальна вартість реконструкції цих об'єктів – дев'яносто чотири і сім мільйонів гривень. Роботи планують завершити до початку паливного сезону дві тисячі двадцять четвертого року. Вікторія Гапчук, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одещина.
Вісім з половиною тисяч переселенців налічує Таїровська громада Одещини, що, за словами волонтерів Таїрова, є найбільшим показником серед районів Одеської області та усіх селищних рад України. Люди, які залишили свої домівки та потребують необхідних речей, кожного дня приходять до штабів допомоги.
В оккупации мы были до одиннадцатого ноября. Вот, а уже потом после оккупации, когда начали сильно нас обстреливать, и мы уехали с семьей, пять человек нас. Не возьмешь то, что необходимо, а берешь то, что успел. Я как уехала в пальто, в сапогах,
Угу.
вот так я в них и хожу.
Крім того, в Таїровській громаді близько п'яти тисяч людей пільгової категорії. Такі цифри називають у владі.
Есть, конечно, даже в нашем поселке люди, которые нуждаются в этом. Пенсии маленькие, что тут две с чем-то там пенсия, две пятьсот. Естественно, люди приходят, и вот уже каждый раз, когда работает здесь этот э, наш офис, люди приходят и берут, выбирают себе то, что им нужно. Чего не хватает? Вот бы кар- картошки.
Продуктов.
Да. Вот это единственное, что сейчас та картошка по тридцать гривен килограмм.
У благодійному фонді «Волонтери Таїрова» розповідають, допомагали людям одягом та речами і до початку повномасштабної війни. Та після лютого двадцять другого року ініціатива переросла у комплексну допомогу всім категоріям переселенців. Кажуть, дітям тут особлива увага.
Це дитяча в нас зона, дитячі речі від нуля до п'яти років, і ось ванночка, там рюкзаки, а на тому боці іграшки і різні такі речі. Тут був і килим, і коли відключали електроенергію, діти тут також займалися, рисували.
Ми вирішили звільнити буквально за два-три дні це місце. Тут буквально е, приблизно дев'яносто квадратних метрів. Е, і ми так все облаштували, щоб е, людина змогла прийти, навіть попити чай, коли там виключають електроенергію. Люди до, до нас зверталися, щоб передавати якісь речі, посуду, все-все-все, хімію.
Першої необхідності.
Першої необхідності, так, взуття, все, абсолютно.
У зв'язку з війною дуже багато людей опинилися на такої межі десь недостатнього фінансового потенціалу, і до нас дуже багато звертаються. І що стосується саме фонду «Волонтери Таїрова», то тут, якщо людина цього потребує, вона приходить і отримує. Ну, а якщо це вже донорська допомога, то, ну, тобто продуктові набори, гігієна, то там вже будуть певні вимоги для певних категорій.
Допомога речами здійснюється у двох волонтерських філіях – у П Г Т Таїрова та Ж К «Дайберг». А набори продуктів та гігієни, закуплені донорами фонду, всі охочі можуть отримати в приміщенні дитячого садочка населеного пункту. Наразі волонтери закликають всіх небайдужих приносити до штабів чоловічі речі, на які є попит в шпиталях. Ольга Глечик, Олена Кутинова, Суспільне новини, Одеса.
Фотохудожник Борис Бухман з прикордонниками Півдня, а також Укрпоштою представили в Одесі поштову марку «Мисливці за шахедами».
Хочу поблагодарить наших військових, потому что они найкращі.
Прикордонники одеського загону кажуть, що у полюванні на шахеди все вирішує згуртована командна робота.
В цьому приймають участь і суміжні служби, які виявляють його технічно, декілька груп, які відкривають вогонь першими, під них підстраюєшся, коректуєшся. Навіть в тому екіпажі є люди, які працюють з технічними засобами, з освітлювальними засобами, з стрілецькою зброєю, і ти кулеметник. І от в цьому комплексі, в цьому комплексі тільки діючи згуртовано і е, рішуче, можна отримати результат.
Олег став на захист країни у серпні дві тисячі дванадцятого року. Каже, під час збиття найголовніше – не зашкодити цивільним та інфраструктурі.
Специфіка роботи підрозділу, е, мабуть, поділена на декілька гілок, можна сказати. Одна із них – це боротьба з баражуючими боєприпасами «Шахід сто тридцять шість» або «Герань два». Е, також е, на сьогоднішній день розвиваємо е, аеророзвідку. Це як розвідка, так і нанесення вогневого ураження по противнику за допомогою еф пі ві-дронів.
Поштові марки «Мисливці за шахедами» презентували в рамках фотовиставки Бориса Бухмана «сімсот тридцять один день та вісім років війни».
В об'єктив Бориса потрапляли у дві тисячі двадцять другому році на початку вторгнення. І зараз плануємо зустріти свою велику прикордонну родину Бориса там найближчим часом.
Вікторія Гапчук, Євген Войтенко, Суспільне новини, Одеса.